Тема сьогоднішнього уроку – математичні вирази, що містять дужки. Давайте подивимося на цей вираз. Чи можемо ми знайти його значення? Ні, бо ми не знаємо, що заховалося за чарівною сумочкою. А якщо записати вираз від 10 відняти суму чисел 4 і 3, ми з вами зрозуміємо, що під сумочкою заховалася сума чисел 4 і 3. Тому ми її взяли у дужки. У таких виразах спочатку виконуємо дію в дужках. 4 плюс 3 дорівнює 7 і 10 мінус 7 дорівнює 3. Подивимося на наступний вираз. Знову не знаємо, що заховалося під сумочкою. Запишемо вираз. До різниці чисел 4 і 3 додати 8. Під сумочкою заховалася різниця чисел 4 і 3, тому ми її взяли у дужки. Першу дію виконуємо у дужках. 4 мінус 3 – це буде 1, і додати 8 – це буде 9. Отже, такі вирази називаються виразами з дужками. У них першою дією виконуємо ту дію, яка записана в дужках. До 10 додати 3 – це буде 13, відняти 1 – 12. Від 5 відняти 2 – це буде 3, 25 мінус 3 дорівнює 22.